Це ТІМ. ТІМ Каст.
Мої вітання. Триває 544-та доба повномасштабної війни. Учора відсвяткував свій день народження справжній друг України, американський актор Міша Колінс. І у свій день народження він попросив підписників пожертвувати гроші на допомогу Україні з розмінуванням території. Міша відкрив новий збір на спеціальні броньовані автомобілі для транспортування мін в Україні. Сьогодні будемо багато говорити про музичні новинки. 22 серпня про свою творчість нагадала Джері Хейл, представивши спільний трек із польським колегою. Емоційна композиція отримала назву «Брати». Вона про біль, злість, надію на світле майбутнє і віру у неминучу перемогу України. Разом із піснею, до речі, вийшов і кліп. Дивимося прем'єру.
Moi bracia z różnych stron, pochodzimy wszyscy z jednej krwi. Kiedy jak nie dziś, za sobą stać, polecieć jak liczny, silny wiatr. Moi bracia z różnych stron, pochodzimy wszyscy z jednej krwi. Kiedy jak nie dziś, za sobą stać, polecieć jak liczny, silny wiatr.
Український співак Володимир Дантес днями презентував нову пісню «Кити». Кліп до неї знімали на Дружбівському кар'єрі в Житомирській області. Співак зазначив, що це були найважчі зйомки. «Кити» підсвідомо дуже особиста пісня про внутрішній стан, дитинство в Криму тощо.
Кисень майже на нулі, і ми у середині криз. Чуєш, як у серці пливуть кити, де уламки скрізь, де уламки скрізь, де уламки скрізь. Пам'ятаєш в Криму двох дітей каприз, що стрибали в море головою вниз.
До трендів тижня потрапив і трек співака «Як так» під назвою «Вночі». Трек, до речі, хлопець свій присвятив коханій дівчині.
Уночі я тобі так просто під гітару заспіваю всі свої пісні. Розкажи, чому лише про тебе написані вони. Я тобі так просто під гітару заспіваю аж до темноти. Як зізнатися всьому не знаю, що все присвячую тобі.
Співак Сергій Бабкін записав композицію «Про дні». В описі співак зазначив, що, незважаючи на те, що ця пісня була написана під впливом подій російсько-української війни, композиція пронизана любов'ю до життя і позитивними емоціями.
Люди, ну ж бо заспіваємо пісню Не забуваючи колишнє, відганяючи смуту, маючи все, в прагненні новими бути. Люди, давайте заспіваємо пісню гучнішої сили навмисно. Наша зірочка надії сяє дивовижним блиском. Від їхньої поразки вже слизько.
На цьому це всі музичні новинки. Дякуємо Збройним силам України за ще один вівторок і слава Україні!
Це ТІМ. ТІМ Каст.